Доброго дня! Сьогодні вже сімнадцяте травня, і я зважилась сьогодні робити відео, хоча не знаю, як буде зі звуком, тому що пояснення ось в цій такій гарній по кольору книжечці. Також в ній пояснення, чому я майже що там півтора місяці не робила відео. Поки що в цій книжечці мені подобається виключно її колір, тому що, ну, я зрозуміла, що ця книжечка зі мною не на тиждень, не на два і, здається, навіть не на один місяць. Ну, буду, буду сподіватись, що причину най... зна... мого нездужання ми все-таки з лікарями знайдемо. Так, отже, що я за цих півтора місяця аж так багато зробила? Ну, це, це звичайно, як сказати, аж багато, це, це в таких лапках, що це просто. Я майже нічого не зробила. Тому що я просто була, була, не могла нічого робити. Каламбур. Коротше, ось я до, до, е, зв'язала такий один е, квадрат, бабусин квадрат. Хто не дивився мої попередні відео, це я з, е, роблю такі здорові е, бабусині квадрати, і потім я буду робити з них такий здоровий плед на велике двоспальне ліжко. Ось, достала ниточку показати. Ось така ниточка, такий моточок. Е, оцей один квадрат, це повністю ось цей моточок. Потім в мене є ще е, така нитка, але без цього градієнта, чисто біла, нею я буду ці квадрати між собою е, зшивати. Так, це в мене е, один, якби був і початок, і фініш за цей період. І цей квадратик в мене вже восьмий. У мене є їх ось так сім. Я їх починаю з кільця амігурумі, ось ниточки з серединки. І можна цей квадратик вже сюди додати восьмим. У мене є ще чотири таких моточки. Відповідно, буде дванадцять квадратів. три на чотири квадрати буде покривало. Так. І в мене прям, прям мені вже дуже-дуже хочеться, аби його, аби його зробити. Воно таке буде літнє. Ну, коротше, мені хочеться його зробити. Ось такі ці, ці квадрати мої в стопочці. Так, такі вони тактильно приємні. Мені взагалі подобаються такі фактурні матеріали на дотик.
Так, за ці квадратики розповіла. До речі, у мене є підозри, о, у мене є підозри, що у мене ще десь є два таких моточки. Я їх заховала сама від себе. Ну, типу, якби я була, купила дванадцять, потім порахувала, що в мене їх є тільки десять, і ще два докупила. Ну, все-таки в мене є сподівання, що отих два, яких я чи то дорахувала, чи то сама собі надумала. Ну, коротше, десь вони в мене, мож, може, може вони в мене десь є заховані. Потім ще, вчора ввечері я, ой, не знаю, щось мені не хотілося вишивати зовсім. Вишивальні історії не хотілося вишивати. Не вишиву. Я згачкувала ось такий підтарільник. Це просто стовпчики без накиду, е, як там, цепочка з повітряних петель, стовпчики без накиду, поворотні ряди, і потім обв'язала просто такими арочками. Так, це ниточка ось така. Е, що я хочу сказати, якщо ця ниточка макраме, то вона призначена для макраме. В гачку вона трошки так туговатенько ходить. Ну, я так розумію, що нитка спеціально так зроблена, щоб коли оті вузлики зав'язуються у макраме, щоб вони в'язались, ну, надійно, щоб вона не була слизька і щоб той виріб мав, тримав форму, щоб ті вузлики не розв'язувались. А в в'язанні там гачком чи спицями, то навпаки у ниточці до виробники добиваються того, аби ниточка була якнайбільш гладенька, щоб легко вона скользила по гачку, по спицях. Ну, тут такого ефекту, відповідно, немає. Тому для рук трішки нитка така е, важкувата саме в гачкуванні, але сам виріб мені подобається. Я його зв'язала, але я його ще не прала. Ось, я хочу, хочу собі на кухню зв'язати таких підтарільників, ну там сказати, підставка під гаряче, підтарільник, хай так буде. Я їх хочу зв'язати декілька штук. Хочу ще подивитися десь по сайтах, чи є така ниточка червона, бо мені по дизайну на кухню зелений, червоний. Ось у мене є ще моточок такої, типу, бежево-жовтої, ну хай буде бежево-жовта, але, ну, коротше, побачу. Ну, це ж якби не, не за один день все. Оце за вечір в мене вийшов такий, такий підтарільник. Мені здається, коли я його виперу, то ця ниточка трошки сяде, е, ці дирочки зменшаться, тому що нитка має великий відсоток бавовни. О, вісімдесят відсотків. Видно, так? Да? вісімдесят відсотків бавовни, то я думаю, що вона гарно сяде. Так, все, цю книжечку можна відкласти.
Далі, що з вишивального? З вишивального я вчора робила коротке відео, де я показала, що я завершила племіннику сорочку. Маю йому вже нести її до кравчині, але і племінник захворів, і я захворіла. Ну, коротше, я вже в планах в мене на цьому тижні занести її до кравчині, аби її пошили. І я розпочала ось таку сорочку своєму синочку. Так, тут тканина. О, як це так, щоб не набрехати, а? Здається, Домініка, така бежева. Здається. Але я ще, я ще перегляну, якщо в мене є е, чек, якщо я його зберегла, то я тоді до, напишу. Якщо ні, то, ну, умовно будемо вважати, що це Домініка. Так, е, ниточки. Ниточки ді ем сі. Жовтенький це чотириста сорок четвертий номер, і ось цей меланжевий це сто п'ятнадцятий. Мій синочок, ну прям дуже йому подобається цей червоний колір, але він сказав робити однозначно червону. Але коли я почала робити, то, ну, якби сам узор вимагав... О, як добре дивитись через е, монітор. Ось і видно, що я жовтому не дошила. Е, коротше, коли я почала його е, вишивати, я зрозуміла, що обов'язково потрібно додати ще якийсь колір. Ми з ним так зійшлися на жовтому, і ось дійсно цей жовтий колір, він ем, цю вишивку робить такою яскравою і виразною. Так, тут три таких мотиви майже є. Йому для довжини потрібно ще четвертий. Зроблю четвертий, прикладу, поміряю, чи, можливо, навіть буде п'ятий, тому що хлопчик, слава Богу, росте. А я люблю, коли вишивка, ну, скажімо так, до талії, або навіть якщо сорочка буде носитись поверх штанів, то навіть нижче талії, щоб була вишивка. Ну, не прям вже там туніка, але е, тому що робити вишивку лише в області грудей, ну, я не хочу нікого образити, але для мене це виглядає, ну, як дитячий слюнявчик. Якось так. От таке у мене пояснення. Так, далі. <clears throat> Далі ще. Ми були в одному магазині з тканинами, там заїжджали зовсім з іншого питання. Треба було по роботі одну там тканину, коротше, стьобаний шкірзам з поролоном. Ось так.
І того, що нам потрібно було, ми не купили. Але я побачила ось ці горохи, і вони мене так спокусили, що капець. Мені дуже подобаються такі тканини в такі горохи. Я не люблю такі, щоб прям дуже-дуже мілесечки. Але такі і великі, такі мені дуже подобаються. Ще мені дуже сподобалося, що ця тканина синя. І я прям так до того рулона. І на відчуття я зрозуміла, що це не штапель, це якийсь софт, така синтетика-синтетика. Я так зразу, м-м, а потім думаю, та може взяти. Ну, коротше, ціна в неї якась така там зовсім, зовсім смішна. Я взяла цю тканину, хотіла я з неї робити якусь сукню, а потім думаю, сукню, ну, як сказати, синтетичні тканини я не дуже полюбляю. Якщо там є натуральна тканина і додане якесь синтетичне волокно, то ще так. Ну, мається на увазі до тіла, щоб її носити. Тому я вирішила зробити таку спідницю. Така спідниця в мене вийшла. Пояс резинка. Хотілося б сюди синю цю резинку знайти, але, але коротше, чорна. Біла якось мені видалась недоречною сюди. Так, звичайна спідниця сонце. Потім я докупила, ну, синтетична тканина, то відповідно і синтетичне мереживо, тому що натуральне мереживо сюди воно, ну, якби зовсім би було негарно. Ось так. <clears throat> І в мене вийшла така спідниця. Мені дуже подобаються такі фасони, як на мене, вони такі жіночі-жіночі. Так, звичайно, в повсякденному побуті е, така, такий фасон, якби трохи для мене незручний, але так десь якісь пройтися там, чи, чи якісь там гості, то так. І, відповідно, до нової спідниці треба була нова блузка, щось таке. Ну, ось таку я знайшла блузку на місцевому базарі. Коротше, чи це я так давно вже купувала одяг, чи що, ну, от чого не зробити цю блузку, футболку просто білу? Для мене це був би, ну, на тисячу відсотків ідеальний варіант. Ну, цей декор, що тут є, ну, ще хай буде. Але от я не знаю, у нас на роботі був один водій, і ото коли в машину, ну, в автомобіль там навішають всяких оцих е, е, іграшок, там, ну, коротше, ото зверху на автомобіля поналіплюють всякі наліпки. Ну, він казав, циганський тюнінг. Боже, пробачте мені, кого я так, ну, можливо, образила, але От дизайнер, так? Ну, це ж все одно хтось там та придумовує оці всі дизайни цього одягу. Ну, вже доба- додали ось цих всіх, це, це тканина, так, нашили тканиною ці квіти. Додали цей принт, все. Для чого це все посипати ще люрексом? Ну, для чого? Мазюкати отим клеєм, сипати той люрекс. Ну, коротше, ну, з усього, що було, оце, напевно, єдина, яка мені, ну, більш-менш сподобалась. Але якби вона була біла, чисто біла, навіть з оцією синьою обробкою горловини, вона була б, вона була б ідеальна. Хоча я так, так мені сюди гадаю, що теж може бути. І декілька слів про плани. Я не знаю, коротше, була провідна неділя. Ну, в когось кажуть гробки, в нас кажуть провідна неділя. І вже в моїй тьоті <laughs> якась, ну, там, як традиція нова з'явилась, чи як це сказати, чи це воно так було, а я його таке не знала. Коротше, по якійсь причині мені достались дві отакі хустки. Бо вона сказала, дитину це так треба. Ну, як тьотя каже, дитину це так треба, то це, це так треба. Коротше, так. Ось ця така. Я щось думала, що вони однакові, але, коротше, розклала їх, то вони такі дві різні. І ось ця така. Е, такі зелені з червоним поєднання мені, ну, коротше, в моєму стилі. Так, і, і така. Ну, звичайно, що я в таких хустках не ходжу. Так, дівчата мої, ну, маю на увазі доньки, то тим більше вони не цей, не ходять. Але, що я хочу розповісти? Я на просторах Ютубу надивилась відео, де з таких хусток шиють там блузки, туніки. І навіть надивилась хлопець один взагалі, коротше, з старих покривал, тих таких ще радянської доби, він шиє куртки, жилетки. Ну, якби ідея прикольна. Я там вже декілька його, він короткі відео робить, здається. Я вже, вже декілька якби відео цих бачила, вони мені так в стрічці траплялися. Коротше, класна ідея. І я покрутила, покрутила ці хустки. Я не хочу їх десь складати в шафу, щоб вони десь там ждали незрозуміло чого. У мене з'явилась ідея. У мене з'явилась ідея, де що з них зробити. Заодно я хочу свою машинку випробувати на рахунок Е, так, <clears throat> зараз правильно сказати, вільно-ходового стьобання. Мені здається, що я правильно сказала. Ось так. Коротше, буду, буду щось творити з цих хусток. Ну, напевно, результат уже, результат уже буде в наступному відео. Ось так. Мало в мене вишивки в цьому відео, тому що, я кажу, я реально просто, просто я не могла ні, ні працювати, ні, ні відпочивати. Це, це весна. Весна для мене це якби весна дорівнює діагноз. Ну, якось так. Але добре, що цієї весни я, ну, як сказати, зрозуміла, що це може бути не ГРВІ. Тому що щовесни ГРВІ і в усіх людей тиждень, а у мене місяць-півтора, це ненормально. Коротше, дай Боже нам всім здоров'я і до наступної вишивальної історії.